Привіт! А ми з новою порцією фейків. Поточні витрати на біженців у Чехії становлять приблизно сорок дві тисячі крон на одне домогосподарство, написав економіст Лукаш Кованда, посилаючись на дані звіту. І понеслось. Ця цифра лякає, вражає і стала приводом для хайпу і фейків, особливо серед тих, кому українці поперек горла у Європі. Правда чи брехня? Факт, як завжди, вирвали з контексту і трохи перекрутили. У звіті чітко зазначено, ця сума теоретична і показує, скільки би коштувало повне утримання українських біженців державою. Але в реальності такого немає і не було. Українці працюють, а також багато забезпечують себе самі від початку перебування у Чехії. А ось ще офіційна правда від Чеського міністерства фінансів. Загальні витрати на допомогу Україні та біженцям становлять приблизно шістдесят три мільярди крон. І при цьому щонайменше п'ятдесят чотири мільярди вже повернулися в бюджет через компенсації та податки. Тому це маніпуляції, рахуйте правильно. За словами експертів, баланс близький до нуля або навіть трохи позитивний. Що нового пікантного знайшли у словацькому медіапросторі? Цього разу про теорію змов і біолабораторії. Фейк старий, а перегляди ростуть як на дрожжах і досі. Якщо ви бачите відео про українські бункери, де проводять страшні експерименти на людях, і про конспірологічні лабораторії, знайте, це неправда. Конкретніше, як може розігратися фантазія фейкометів, вже на нашому сайті у повній добірці вражаючих, але неправдивих історій. Активістам і волонтерам треба бути обережними у висловлюваннях, бо раптом може статися, як з активісткою у Польщі. Людина лише припустила, що зростання ворожнечі до українців може призвести до суспільної напруги, зокрема бійок і підпалів. І як тут же пожежі, що виникли в Польщі, вже приписали українцям. Однак жодних доказів підпалів чи причетності українців до пожеж немає. І навіть речник Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі закликав не маніпулювати інформацією. І, як завжди, нагадуємо, не ведіться на фейки і маніпуляції і будьте медіаграмотні.